Усім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте серпня, і це означає, що вже новенькі знижки в Аврорі чекають на нас. Пішли зі мною подивимось. Тут у нас ось такий друшлак металевий з ручками. Непоганої якості, на знижці сто тридцять дев'ять гривень. сто дев'ять гривень ось така мисочка з нержавійки з прорезиновим таким дном. Ось таке сито з ручками металеве сорок дев'ять гривень на акції. Совочок для сипучих ось такий металевий сорок чотири гривні на знижці. Дуже гарний металевий підніс п'ятдесят вісім гривень, зараз на знижці. Непоганий такий, доволі плотненький. сто дев'яносто чотири гривні. Ось такий закаточний ключ. Не знаю, я такий не пробувала, який він, але гарна ціна. тридцять дев'ять гривень ось така тертка для часнику. Маленька, зручна. По тридцять дев'ять гривень такі відкривачка і овочечистка. Ось такий продовгуватий. Не знаю, наскільки зручно такою користуватися. Ну, є. З акційною ціною. Ніж кухонний вісімдесят вісім гривень для фігурної нарізки. Ось такі кухонні ножі, такі шістдесят дев'ять на акції, такий ось сорок дев'ять, трішки менше. сорок дев'ять гривень ось такий маленький з чохлом. Великий ніж п'ятдесят п'ять гривень, ось такий довгий. І дуже цікавий такий, подивилася на нього, прям подумала купити топорик такий сто дев'ятнадцять гривень, це ніж такий. Напишіть, хто купував ножі в Аврорі, як вони вам. Бо ціни гарні, але чи якість хороша, треба пробувати. Ось такі бамбукові палички по дев'ятнадцять гривень упаковка. Маленькі зубочистки по три гривні, ось така маленька пачечка. Але тоненькі такі непогані. Не по акції, але ну дуже гарна підставка для столових приборів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Мені дуже сподобалось. Ось такі чашечки по тридцять чотири гривні, простенькі, скляні з малюночком. шістдесят чотири гривні ось така порцелянова чашка. Зараз на акції.
Порошок Грюнвальд для ручного прання двадцять чотири гривні за пачку. І ось такий Грюнвальд з піоном двадцять сім гривень за пачку. Савекс ось такий два і два кілограми сто дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень ось такий пральний порошок Монблан, ваш фрі кавун сто сімдесят дев'ять гривень на знижці. сто дев'ять гривень ось такий Сила Оксі кисневий відбілювач, велика упаковка. Такий одноразовий пакетик кисневого відбілювача шістнадцять гривень. Ось такі капсули Блумі п'ятдесят дев'ять гривень зараз на знижці десять штук. Капсули Сіва дванадцять штук дев'яносто дві гривні. А упаковка тридцять штук двісті двадцять дев'ять гривень зараз на знижці. Перволь капсули сто дев'яносто дев'ять за одинадцять штук. Ось такий ополіскувач сорок чотири гривні на знижці. Такий грануловий ополіскувач зараз по вісімдесят чотири гривні. Суперваш зараз для посуду тридцять сім гривень. Ось такий кріт для труб по одинадцять гривень на акції. Для вигрібних ям і септиків бактерії сорок чотири гривні на знижці. Ось такий для миття холодильників засіб Санклін шістдесят чотири гривні. Доместос ароматизовані по сто дев'ятнадцять гривень. Такий їжак для унітазів тридцять чотири гривні зараз на знижці. Корм котячий Фріскас одинадцять гривень за пакетик. Фелікс по п'ятнадцять також на знижці. М'ясна лавка ось така по одинадцять гривень акційна і гав по дванадцять. сорок чотири гривні ось такий туалетний папір ніжний дотик, чотири рулони в упаковці. Бумажне полотенце по тридцять дві гривні зараз. Серветки дитячі Смайл тридцять сім гривень на знижечки, дуже гарна ціна, від нуля йдуть. Ось такі серветки вологі на знижці п'ятдесят чотири гривні. Паперові рушники тридцять сім гривень. Такі, ось такі по двадцять сім рулон від Аврори. Такі сорок чотири.
сорок дві паперу. І ось такі рута сімдесят чотири гривні трьохслойні. Також гарна знижка. Зошити дев'яносто шість листів по тридцять чотири гривні. Гарні малюнки, є зараз вибір. Так що кому треба, хороша ціна, можна купити. А рушнички кухонні тридцять чотири гривні за набір ось такі. Але, як на мене, вони поглинають не дуже. сто сорок дев'ять гривень зараз на знижці ось такий ланчбокс. Кому дітям в школу. Чудова річ на знижці посуд. Набір для пікніка пластиковий. Маслянка бамбукова п'ятдесят чотири гривні. Ось така дуже така гарна. І бамбукова краще, ніж пластикова, як на мене. Ось такий штучний кольоровий лід для коктейлів по сорок чотири гривні за упаковочку. Цікава така лійка, знімається на банку і одягається ця пластикова штучка, і виходить для бутилки. І там з ситочком. Салатник Люмінарк тридцять дев'ять гривень, ось такий гладкий, хороший для посудомийки. Баночка з трубочкою скляна, ось така для напоїв. По шістдесят дев'ять гривень, цікава. Але треба дивитися акуратно, бо я парочку побачила там чернитих. Форма для льоду сто двадцять дев'ять гривень, цікава. Я щось раніше таких не бачила. І ось така форма для льоду вісімдесят вісім. Таких гарно з фруктами льод робить для коктейлів. Фейрі велика сто двадцять дев'ять гривень літрова. Засіб для миття скла отакий во двадцять чотири гривні. Засіб для видалення цвілі та грибків по тридцять сім гривень ось такий. Для ванної кімнати. Ось такий з лавандою п'ятдесят дев'ять гривень. Кріт для труб рідкий двадцять п'ять гривень за упаковку. Такий для миття посуду двадцять чотири гривні. Містер Кріт такий сорок дев'ять гривень. Ватні палички десять гривень за упаковочку. А такі двадцять п'ять гривень. Леді Котон. Мило п'ять брусочків сорок чотири гривні. Ось таке один брусочок з полуничкою за сім гривень туалетне мило Ловіт. Дуру зараз на акції чотири брусочки шістдесят сім гривень, гарна знижка.
Ось таке цікаве мило, щось перший раз я його побачила, по тридцять чотири гривні, цікава в нього упаковка. І такі герань, там гранат і ваніль, цікава б'янка. Таке дуру двадцять дев'ять гривень за один брусочок мила. Маска для волосся Еколайн, захист кольору з олією пшениці тридцять дев'ять гривень, ось така за двісті мілілітрів. Шампунь Еколайн два в одному сорок дев'ять гривень. Такий шам-, кондиціонер і шампунь з кератином по шістдесят дев'ять гривень зараз. Бальзам оберіг з білою глиною сімдесят чотири гривні на знижці. Ось такий шампунь у фільтр для фарбованого волосся дев'яносто чотири гривні за пляшку. п'ятдесят дев'ять гривень ось такий шампунь. Е, пахне він дуже класно. Дитячий гель піна для купання. Тут три в одному шампунь, гель піна п'ятдесят п'ять гривень. Чоловічий Арко сімдесят шість гривень в асортименті. І Акс гелі також по сімдесят шість гривень. Непогана така знижка зараз. Ось такий скраб для тіла, тірамісу, і там ще є деякі аромати. В общем, в асортименті вони шістдесят два гривня. Дуже гарно пахнуть ці скраби. Мені вони подобаються, недорогі, але доволі таки гарні. Colgate Max в асортименті сімдесят одна гривня. Ось такий Aquafresh, зубна паста на знижки. Old Spice аерозоль сто дев'ять гривень, антипреспірант. Такий антипреспірант сімдесят сім гривень. Одноразові станочки Бік п'ятдесят одна гривня на знижці. Джилет сто дев'ять ось такі. тридцять дев'ять гривень такі. І дев'яносто дев'ять ось такі жіночі. Також на акції. Так що такий невеликий.